В міській раді відбулося нагородження військовослужбовців, які служать у складі військової частини сухопутних військ Зе Ес У. Сім захисників і захисниць отримали подяки від міського голови за професіоналізм та сумлінне виконання службових обов'язків. До привітань долучилася начальниця Олександрійської Р В А, повідомляє прес-служба міської ради. тринадцятого листопада міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок із жителями громади. Люди телефонували з питань житлово-комунального господарства. Зокрема, були звернення щодо налагодження теплопостачання в окремих квартирах багатоповерхівок та здійснення ремонту в під'їзді. Відбулося засідання робочої групи щодо створення проєкту програми розвитку інвестиційної діяльності, відновлення та стійкості Олександрійської громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. У засіданні взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та представники Г О. Також була присутня команда міжнародної організації з міграції, яка презентувала проєкт «Відновлення та підтримка громад». Ця ініціатива спрямована на фінансування ремонту та відновлення соцінфраструктури, окрім житла, транспорту та доріг. На засіданні вирішили подати пропозиції щодо об'єктів соціальної сфери, які потребують фінансування для включення в програму та подання на розгляд потенційним партнерам. На сайті Теплокомуненерго повідомили про часткове обмеження руху автотранспорту у зв'язку з ремонтами. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на тепломережі на перетині вулиць Ярмаркової та Софіївської буде частково обмежено рух автомобільного транспорту з тринадцятого листопада до завершення робіт. За останній тиждень на території лісового фонду державного підприємства «Ліси України» виникло шістнадцять лісових пожеж площею двадцять чотири гектари. Причина більшості – людський фактор. Так, на території Чорноліського лісового господарства в Олександрійському лісництві виникла велика пожежа площею десять гектарів. Штормовий вітер у суху погоду переніс вогонь від інших лісокористувачів, які палили суху рослинність у своїх господарствах. Працівники лісової охорони за чотири години пожежу повністю ліквідували. Про це повідомили на сторінці «Ліси України». Пліч-опліч нагородили переможців місцевого етапу змагань з баскетболу. Фінальні ігри та нагородження переможців міського етапу змагань з баскетболу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбулися тринадцятого листопада. В іграх взяли участь дев'ять команд учнів п'ятих-дев'ятих класів та п'ять команд учнів дев'ятих-одинадцятих. Перемогу серед учнів п'ятих-дев'ятих класів виборола команда «Літу». Найкращими серед дев'ятих-одинадцятих класів стали учні мультипрофільного ліцею. Переможці змагань представлятимуть Олександрію на районному етапі змагань.
У п'ятницю, п'ятнадцятого листопада, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс один, вдень плюс п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний чотири.